Привіт, мене звати Vlad, і це тиждень цікавих, скажених, шалених новин про дизайн, штучний інтелект та технології. Серіал від Apple, який всі очікують. Логотип за 1,5 мільярди доларів, загадкове тире, новий володар перснів і ще багато іншого. Тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Чи є тут фанати Володаря Перснів? Якщо так, то для вас гарні новини. Скоро виходить новий фільм «Володар Перснів. Полювання на Голума». Особисто я дуже люблю класичну серію фільмів Володарів Перснів, я їх переглядав безліч разів. Із цікавого, режисером цього фільму стане сам Енді Серкіс. Тобто Голум, але не Голум, знімається в ролі Голума, фільм про Голума. Цікаво. Із поганих новин, фільм вийде 17 грудня 2027 року. Дуже довго. Я часто в своїх відосах розповідаю про штучний інтелект, роботів, як вони залучені до нашого життя. В цей раз у Каліфорнії відкрився новий ресторан, де бургери збирають лише роботи. За 27 секунд. Якщо ви згадаєте, роботи вже збирають телефон за 1 секунду, тепер бургери за 27, потрошки можна констатувати той факт, що фастфуд майбутнє вже тут. Машини саме ріжуть овочі, смажать котлети, кладуть овочі, все це пакують, і це відбувається без людей. Адже ці роботи не вимагають ніяких зарплат, ніяких відпусток і бонусів. Хіба що вони залежать від електроенергії, постійного догляду та інтернету. Зараз на Заході дуже критикують довге тире. Так, вам не почулось, довге тире. Воно настільки почало бісити людей, що навіть на цю тему зробили дослідження. Ось скріншот. А яка ж предісторія? Ну, а чому? Чому це так відбувається? Справа в тому, що американці в своїх переписках не використовують довгих тире. Ну, в принципі, напевно, як і у нас. Ми використовуємо тире лише коротке. А штучний інтелект, навпаки ж, любить використовувати дуже довге тире. Тобто він майже ніколи не використовує коротке тире. І саме через цей знак почали асоціювати довге тире з ботами, штучним інтелектом і несправжнім текстом, написаний не людьми. Пишуть, що у стартапах, бізнесах все частіше стало якимось чином використовуватись довге тире, хоча це не характерна риса для людини. І всі одразу, коли бачать довге тире, складається асоціація, що ж це штучний текст, написаний не людьми, і зазвичай їх ніхто не читає. Або пишуть в коментарях погані речі про довге тире.
Тож, якщо ви пишете свої пости або якісь текста з допомогою штучного інтелекту, будь ласка, не забувайте прибирати довге тире, оскільки вас можуть почати асоціювати з ботом, і цей текст явно буде палитись. Я хотів би показати, як маленькі речі, маленькі деталі можуть робити лояльну аудиторію до твого бренду. Якщо ви, наприклад, користуєтеся тримером від компанії Philips, і у вас часто ламалася якась пластмасова деталь, якась насадка і так далі. Потім ви повинні були йти в інтернет або йти в сервісний центр Philips, вимагати від них відшкодування або шукати цю деталь по всьому інтернету. Тепер вам цього робити не потрібно. Philips вирішили викласти всі 3D-моделі частих деталей, які у вас можуть ламатись. Тепер ви можете зайти на їх сайт, завантажити цю 3D-модель і надрукувати або в себе вдома, або піти кудись і надрукувати цю деталь. Все. Вам більше не потрібно лазити по всьому інтернету, писати на OLX, шукати перекуп, задовбувати саппорт Philips. Берете, роздруковуєте і насолоджуєтесь. Таким чином, бізнес не бере гроші у вас за якісь маленькі деталі, наприклад, як це робить Apple, а ви самі друкуєте і тим самим стаєте лояльні до цього бренду, оскільки я купив лише тример, а якщо щось зламається, якась пластмаска, я її можу просто безкоштовно надрукувати. Клас. Зараз буде дуже важлива новина. Бегемот в китайському зоопарку напердів на толпу людей. Бегемот Дзюмей видав 5-секундний пук прямо в напрямку толпи, яка стояла його і фотографувала.
哎，躲开一点，躲开一点，躲开，躲开，躲开，躲开，躲躲躲躲躲躲。
Працівник зоопарку якось нутром відчув, що це може відбутись, він якось там ще намагався попередити людей про це, але вже було, занадто пізно. Постраждалих від цього немає, бегемот залишився задоволеним і з легким шлунком. Чорне дзеркало, але вже в Макдональдз. Макдональдз тепер читає емоції людей. Тепер, щоб продавати краще і більше, і щоб залишити лояльну аудиторію до себе, вони тепер будуть сканувати ваші обличчя. Так, це робить Макдональдз. Але поки що цю фічу тестують лише в Португалії. Камера в мобільному застосунку буде зчитувати ваші емоції, а АІшка буде пропонувати вам бургери, нагетси або морозиво, залежно від того, як ви себе почуваєте. Ціль цього тестування – більше персоналізації і емоційного зв'язку з брендом. І в результаті вони очікують, що штучний інтелект буде підбирати все ідеально, і внаслідок цього люди будуть задоволені, будуть частіше приходити, будуть залишати позитивні відгуки. Як ми бачимо, навіть Макдональдз потроху починає тестувати якісь фішки зі штучним інтелектом і не стоїть на місці.
Google вперше за 10 років оновив свій логотип. Знайома для всіх літера G у застосунку тепер стала градієнтною. Кольори більше не поділені чітко один від одного, а тепер плавненько переходить один в одний градієнтом. Сама форма літери G ніяк не змінилась, і кольори також залишились старі. А знаєте ще, хто оновив свій логотип? Amazon змінив свій логотип вперше за 20 років. А ще вони створили кастомний шрифт, який називається Amazon Logo Sans, і завезли нові іконки. І ціна цього оновлення їм коштувала 1,5 мільярди доларів. 1,5 мільярди доларів. 1,5 мільярди доларів. А чи знаєте ви, де нам людям не вистачає GPS-навігації? На місяці. На місяці хочуть створити свою GPS-навігацію. Так вона буде використовуватись таким самим чином, як використовується у нас на Землі. Це зробить пересування супутником таким же простим, як і ми, коли, наприклад, їздимо на автівках і використовуємо Google Maps і там використовуємо GPS. А ще й цей крок може стати важливим, оскільки він нас наблизить до присутності людей на місяці. Серед переваг цього GPS, що супутники зможуть працювати навіть на важкодоступних місцях, тобто навіть на темному боці місяця можна буде облітати супутником завдяки цим GPS. На диво, сьогодні новина від Apple буде дуже позитивною, не як в останніх моїх відосах, коли вони роблять щось незрозуміле, якісь нові телефони. Ну, коротше. В цей раз виходить новий sci-fi серіал про робота, який називається Killer Bot. Це історія про бойового андроїда, але не то, що андроїд і Apple, а андроїд як робот. Бо дивно було б, якщо б Apple знімала про андроїд ще й робота. Андроїд, який несподівано отримує свідомість і намагається і вчитись, і хоче бути як людина. Не для того, щоб рятувати світ, а для того, щоб дивитися спокійно серіали і тусити просто, і жити своє життя. На Rotten Tomatoes, це оцінка, по якій оцінюють серіали і фільми, він набрав 100%. Тобто це абсолютний рекорд, правда, ще до виходу серіалу, що було далі не зрозуміло, але поки що його очікують всі. Всі критики дійсно в захваті. Що буде після виходу, не знаю, але прем'єра відбудеться 16 травня. Тобто всі чекаємо, подивимося, що з цього буде. LG показала супер класний екран для дизайнерів, програмістів і просто тих людей, які люблять моніторчики, технології і все таке інше. У цього монітору відсутні рамки, тобто суцільний Монітор. А також він розділяється на дві частини. Цей монітор може вписатись в будь-який інтер'єр, виглядає він футуристично і дуже вишукано. На жаль, в продажі монітору цього ще немає. Ціна також невідомо, але в інтернеті технолюби вже зацінили цей монітор. Я б теж собі такий хотів. Ну і на фінал виходить четвертий сезон мультсеріалу, мій улюблений серіал «Любов, смерть та роботи». Я дуже раджу всім його подивитись, це поєднання чудової графіки від талановитих дизайнерів, сенсу і натхнення, а ще й максимального кайфу. Цей серіал виходить вже сьогодні, напевно, коли ви дивитесь це відео, він вже вийшов і навіть є переклад. Із цікавого, що потрібно знати, один з епізодів зняв сам Девід Фінчер. Це той самий режисер, який зняв фільм «Сім» і «Бійцівський клуб». Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйся на мене, щоб не загубитися в цьому інформаційному хаосі. Я буду дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.